Ти вважаєш себе спортсменом? Дбаєш про свою фігуру? Часто ходиш у зал? Давай зізнайся, кожен з нас, дивлячись у дзеркало, знаходив у собі недоліки і обіцяв собі їх виправити. Або хоча б захоплювався атлетами з обкладинок журналів. Але знаєш що? Досягти рівня професійних культуристів вдається одиницям. А вже про неймовірно розвинені м'язи і мовчимо. Так хто ж має найбільший біцепс у світі? Культурист-рекордсмен. Це Грег Валентино, Грег Валентино. Його біцепс – справжній монстр. Але як він до цього дійшов? Ще в 13 років Грег піднімав штанги. Спочатку, як усі хлопці, просто для форми. Але потім його захопив сам процес. Він тренувався наполегливо, без стероїдів, і через 10 років його біцепси досягли 53 см. Але потім він пішов далі, почав приймати допінгові препарати. І тоді його м'язи виросли до 71 см. Це ж майже метр. Навіть Арнольд Шварценеггер у свої найкращі роки не міг похвалитися такими розмірами. Чим це закінчилося? Спочатку все було чудово, м'язи росли. Але потім почалися проблеми. Стероїди зробили своє. Поролонові м'язи, об'єм є, а сили нема. Гнійні запалення, довелося робити операцію. Грег навіть виклав у мережу фото з дірою в руці, з якої лився гній. Жах. Він зробив це, щоб попередити інших: стероїди – це не шлях. Життя поза спортом. Грег пережив багато. Службу в армії, в'язницю, торгував наркотиками, втрату сім'ї. Але він зміг повернутися до нормального життя. Тепер він спілкується з фанатами, дає автографи і не бере за це грошей. Як накачати біцепс? Грег пропагує магію тіла, систему тренувань без шкідливих препаратів. Основна вправа – згинання руки з вагою, штанга або гантелі. Коротка амплітуда, об'єм і форма. Повна амплітуда, сила. Тренуйся тричі на тиждень, а в інші дні прокачуй трицепс. І головне, уявляй, як твої м'язи ростуть. Так що, готовий до тренувань. Але пам'ятай, без фанатизму.